Вітаю! Запрошую вас до нашої рубрики «Букініст». Сьогодні ми оглядаємо дитячу літературу зарубіжну. Е, переважно тут будуть казки. Почнемо ми з Андерсена. Ось така глянцева книжечка видавництва «Дитяча література». Це, я так розумію, вже малюнок на основі мультфільму. Принаймні він мені так нагадує. вісімдесят другого року рисунки Алфєєвського. Переклад з датськ-, з данської мови. Школьная библиотека для нерусских школ. Вже мені траплялось таке словосполучення, не зовсім я розумію, що це за школи були. Е, не русські, тобто україномовні чи просто не російські, я не знаю. Хто більш обізнаний, буду вдячний, якщо розкажете про це в коментарях, що ж це за неруські школи були в Радянському Союзі. Переклад Ганзен. Малюнки я вже казав чиї. Ну, такі своєрідні малюночки. Доволі багато книга ілюстрована. Казки, я думаю, більшість цих казок нам знайомі по мультиплікаційних адаптаціях, кіноадаптаціях та й з книжок, які читали ми або нам дорослі читали. Ось перейдемо до змісту, наприклад. А тут взагалі їх мало. Гадкий утенок, Дюймовочка, Снежная королева і Свинопас. Ну, Свинопас мені лише не дуже знайомо. А ці всі я неодноразово в дитинстві чув. Не пам'ятаю, чи читав я казки, але точно чув. Що мені хтось читав. Наклад сто п'ятдесят тисяч примірників, ціна вісімдесят копійок. Гарна книжечка з гарними ілюстраціями. Ну і, відповідно, чудові казки. Далі в нас що тут? Шарль Перо, сказки Гофман і Андерсон. Така підбірка. Мир сказок, Москва. Аорист, Мет, дев'яносто другий рік. Хтось тут підмалював її. В книгу вошли сказки французского писателя Перо, немецкого писателя-романиста Гофмана и датского писателя Андерсона. Ай-яй-яй. Хтось добре погрався цією книжечкою. Бачите, там де О, Р, А, всі ці кружечки хтось позамальовував. Ну, слава Богу, його хватило лише на дві сторінки.
Вже нам траплялись такі книжечки. А тут була техніка читання. Чи ні? Ні, не техніка читання. Дуже часто позначаю цифрами, скільки там слів. Але тут зовсім ні. Тут, напевно, позначені речення. Ну, малюночки такі. Не дуже дитячі, я б так сказав. Ось. Отже, дійшли ми до змісту. Тут можете зупинити, подивитись, чи є казочки, які б ви хотіли почитати. Гофмана лише Лускунчик, Андерсона трошки більше. Русалочка, Тінь, Снігова королева та інші. Так, ціна договірна, наклад двісті тисяч примірників. Далі в нас якась серійна книжечка «Сказки народов мира». Англійські сказки, випуск три. Мені здається, щось похоже в мене було норвезькі казки в дитинстві. Якесь дуже подібне оформлення. Київ, дев'яносто другий рік. Издание подготовлено при содействии кооператива «Идея». Ілюстрацій бідненько, і вони такі доволі простенькі, але зрозумілі. Отже, зміст англійських казочок. Небагато я їх знаю. Тільки троє поросят бачу, щось знайоме. Джек і Бобове стебло. Ну і, напевно, все знайомих мені казок. Наклад вісімдесят тисяч. Надруковано теж в Києві. Ось така книжечка. О! Путешествие Нильса с дикими гусями. Така книжечка, не точно така, а в твердій обкладинці глянцева в нас траплялась, продалась, і пам'ятаю, що хтось теж нею цікавився. Але це, на жаль, видання в м'якій обкладинці. І впевнений, що з не дуже надійною проклейкою ось тут. Ось, як ми бачимо, перша сторіночка отак може відклеюватись. І якщо не дуже обережно читати, я думаю, що з часом воно може розламатись по решті сторінок. Не любив я такі книжки через їхню ось цю ось якість. Так, Санкт-Петербург, художественна література Санкт-Петербурзького відділення, дев'яносто перший рік.
Сельма Лагерлёф. Сказки. Ілюстрації я не бачу. І ще є декілька казок додатково. Наклад двісті тисяч примірників. Ціни вже нема. Ось така книжечка. Далі у нас Синбад-мореход. Це у нас казка, напевно, з тисячі одної ночі. А можливо, ні. Хто знає, підскажіть. Серія «Мої любимые сказки», Арабские сказки, Київ, фірма «Довіра», дев'яносто третій рік. Тут же все українською у нас. Але сама книга російськомовна. До збірника «Синбад-морехід» увійшли найбільш відомі казки із тисячі і однієї ночі. Все писати не потрібно, вже є відповідь. Казка про Синбада-морехода, розповідь про Алла Ад-Діна і чарівний світильник. Цікавий переклад, що не лампа, а світильник. І в російській, до речі, також світильник. Е- розповідь про Алі-Баба і сорок розбійників і невільницю Марджану повністю і до кінця, та інші. Теж розповідь не про Алі-Бабу, а про Алі-Баба. У виданні збережено колорит і своєрідність усної оповіді, що притаманні народам Сходу. Ну, цікава подача. Ілюстрацій не знаходжу. Ось повний зміст. Сказка о купце и духе. Абу Мухаммеде Лентяе. Так, Али-Баба, Аладдин. Марджану полностью и до конца це, а, це те саме. Халиф на час или рассказ про Абуль Хасана Кутилу, рассказ о Маруфе Башмачнике, рассказ о коне из черного дерева. Ось і все. Так, накладу у нас нема. Надруковано в Києві. Ну, видання гарне. Тверда обкладинка, єдине, бачите, корінець пошкоджений. Але всередині все цілком гарно. А, і теж замальовані. З тієї ж бібліотеки видно. Шота Руставелі, «Витязь в тигровой шкуре». Пам'ятаю, ще в школі мені хтось хвалив цю поему, якщо не помиляюсь. Але я її так і не читав. Це, напевно, переклад з грузинської.
Ось яке оформлення гарне. Поема «Москва. Дитяча література, вісімдесят третій рік». Перевод с грузинского и обработал для юношества Заблоцкий. Оформление Когана. Тобто, бачите, це адаптація. Я так розумію, не, не, ну, не знаю, як назвати, неповноцінний, неповний переклад, що адаптація для дітей. Чи для юнаків, точніше буде. Да, оформлення дійсно гарне. Мені подобається. Ну, це теж з бібліотеки одного лікаря, який ставив на книгах свій лікарський штамп чи печатку. Печатку, правильніше. Так. Ціна п'ятдесят п'ять копійок, наклад сто тисяч примірників. Известная поэма великого классика грузинской литературы двенадцатого-тринадцатого столетий. Да, класне видання. Так, Георгій Караславов. Софія Прес. Болгарія. Така трішки, здається, піджовкла книжечка, але глянцева обкладинка. О, зате всередині який білий папір. Софія Прес, сімдесят сьомий рік. Ну, порівнюючи, наприклад, з іншими радянськими виданнями. Ні, це вже не радянські. Ну, папір дуже білий. Рідко таке в радянських виданнях траплялось. Переклад з болгарського. Расказы для детей. Є тут такі малюночки. Доволі багато. І стиль їхній теж дуже цікавий. Прикольно, всі вони такі в одному ж цьому стилі. Просто чорні обриси і розмальовані повністю візеруночками всередині. О, взагалі клас. Дуже класно, коли художник має свій певний стиль. Е, наприклад, повернусь до теми коміксів, а саме українських. У нас є чудовий художник Андрій Данкович, який має своєрідний стиль малювання, який одразу впізнається. Тобто ви десь, е, ну, я, наприклад, десь натрапляю, якийсь, хтось поширює його малюнки для зарубіжних обкладинок, там, книг, дисків, ще чогось, або де там малюнки наших військових. І коли ти бачиш цей малюнок, ти одразу впевнено можеш сказати, що його намалював Андрій Данкович. Він такий своєрідний, наче олівцями намальований.
Так, даних по ціні та накладу немає тут. Ось є лише такий штампик якийсь. Ось так. І ще подивимось, е, це роман, не знаю, чи повість е, англійської авторки, хоч я завжди, читаючи лише прізвище, думав, що це автор Войнич. Е, твір «Овод». І аж в трьох виданнях. Тобто, не скажеш, що прям масове якесь видання е, одного виду книг, але просто що аж три перевидання. Отже, подивимось. Перше, якщо не помиляюсь, це в порядку від старішого до новішого. Заодно можна порівняти оформлення. Ось такі дві я точно в дитинстві мені траплялись на очі. А ось ця старіша, то, здається, не було. Отже, книжечка Ларисі «Вітаю з днем народження». Другого, другий курс, шістдесят перший рік. Тобто шістдесят чотири роки тому цю книжечку подарили одногрупниці. Видавництво дитячої літератури У С С Р. Київ, шістдесят перший рік. Дитяча література Української Республіки. Переклад з англійської. Друкується за виданням двохтомним Москва п'ятдесят восьмого року. Тут вступна стаття про роман та автора. Прізвище якесь... Ой, не хочу помилитись, щоб сказати. Чи є авторка англійка? Але я так розумію, цей твір був дуже популярний в Радянському Союзі. Ілюстрацій немає. Наклад двісті тисяч примірників, ціна п'ятдесят дев'ять копійок. Дит видав. Етель Ліліан Войнич. О, тут вже зрозуміло, що це жіноче ім'я. Роман для середнього і старшого шкільного віку. Переклад з англійського Воложиної Наталії. А тут чий? Теж Воложиної, тобто той самий переклад. Ілюстрації Володимира Савадова. Київ, Веселка, вісімдесят шостий рік. Ось такі ілюстрації.
Роман посвящен деятельности итальянской подпольной организации «Молодая Италия» в тридцатые и сороковые годы девятнадцатого века. Писательница разоблачает коварство и ханжество служителей католической церкви. Образ главного героя романа Овода стал примером героя-революционера. Ну, це те, що тоді е, любили поширювати про революції радянська влада, я так розумію, їм скрізь Спартак, ще десь якісь революції, революціонери, які змінювали лад. Але чомусь Росії зараз революції не до вподоби, які відбуваються навколо. Наклад сімсот тисяч примірників, ціна шістдесят п'ять копійок. Це в нас вісімдесят шостий рік. І остання книжечка, оця відчутно важча. І тут два романа «Овод» і «Олівія Летам». Це книга львівського видавництва «Каменяр» вісімдесят сьомого року. Переклад з англійського. Ось тут вже такі кольорові ілюстрації є. Е, так, входять два романа. Другий роман теж о революционной борьбе трудящихся России в восьмидесятых годах дев'ятнадцатого века. Друкується по виданню двохтомному шістдесят третього року. Переклад той самий Воложиной. Так, а другий роман переклала Мірі... Мірліна. Так, наклад триста двадцять тисяч примірників. Все. На цьому все. Хто має бажання придбати якісь з цих книг, пишіть в коментарі, в контакти, які є в описі каналу. Можете переглянути всі книги, які були демонстровані у всіх попередніх відео за посиланням на Google Диск. З радістю радий, що ви завітали до мене на канал. До зустрічі!